Мітинг з нагоди Дня Конституції України відбувся біля міськради напередодні свята 27 червня. Мешканці громади, а також посадовці міської ради, представники трудових колективів були присутні на урочистостях.
Слово надається міському голові Миколі Бакшеєву.
Саме правовий устрій, він нормований нашим основним законом Конституцією України. Конституція України є одним з найдосконаліших зразків Конституції світу, бо Україна є достатньо молода держава, і вона вже врахувала досвід при розробці свого документу тих країн, які існували сотні років. Тому, не дивлячись на те, що наша незалежність ще так молода, і сьогодні вона, на жаль, проходить чергові випробування, ми з вами шануємо і докладаємо максимальних зусиль для того, щоб поважати основний документ, який ухвалила Верховна Рада, як вже було сказано, 28 червня 1996 року, жити за ним та пропагандувати його як основу нашого суспільства.
На мітинзі відбулась також важлива подія – вручення Риммі Картановій, матері загиблого героя Романа Картанова, медалі «Захисник вітчизни» посмертно та подяки від міської ради за виховання сина героя. Звертаючись до присутніх, Микола Бакшеєв закликав до єднання та спільних зусиль задля розвитку і процвітання України. День Конституції – це не просто державне свято, це день, коли ми згадуємо про цінність свободи, демократії та верховенства права. Це день, що нагадує нам про єдність українського народу, яке дає нам сили та натхнення для спільних звершень.
На превеликий жаль, зараз ми змушені втрачати наших гідних бійців на передових лініях фронтів. Наші мирні жителі продовжують потерпати та гинути від жахливих руйнівних ворожих обстрілів мирних населених пунктів. Ми болісно відчуваємо смерть кожного українця, кожного жителя нашої країни. Шановна громада, давайте схилимо голову, віддаючи шану загиблим воїнам та мирним жителям. Урочистий мітинг, присвячений 28-й річниці з дня прийняття Конституції України, оголошується закритим.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.